Всім доброго вечора. Це канал Село-ти моя доля. Сьогодні хочу показати таку малопопулярну рослину серед квітникарів, як кросандра. Кросандра являється однією із самих моїх любимих рослин і самих любимих вазонів. Хіба можна її не любити? Особливо, коли вона цвіте ось таким, ось такими красивими жовтими колосками, які цвітуть дуже довгий час, тому що ці колоски досить таки довгі і розпускаються квіти на цих колосках поступово. І цвіте кросандра на протязі місяця, а потім після невеличкої перерви продовжує своє цвітіння знову. І так майже цілий рік. І навіть коли не цвіте ця рослина, вона все ж таки являється дуже декоративною, тому що має дуже красиве блискуче листя. Ну і ще перевага її в тому, що вона не являється дуже вибагливою. Кросандра любить, щоб її садити в рихлий ґрунт. Звичайно, як рослина, яка дуже довго цвіте, любить підкормки. А підкормки, підкормлюю я її розчином для квітучих рослин, покупне добриво, яке купую в магазині. Іноді, звичайно, поливаю якимись і народними підкормками, настоєм цибулиня, перекисю, добавкою невеличкої кількості перекису водню і також і іншими. Іноді розчином із курячого посліду, особливо тоді, коли вона знаходиться на вулиці, бо знаємо, що це добриво має неприємний запах.
А як я вже сказала, влітку цей вазон можна виносити на вулицю. Він дуже добре відгукується на вуличне повітря, але не потрібно ставити його там, де пряме сонце. Під прямими сонячними променями вазон може обгоріти. Потрібно ставити в дещо притінене місце. Як говориться в рекомендаціях, цей вазон любить дуже сонячне, дуже світло любить. Але не потрібно його ставити, як я вже сказала, там, де палюче пряме сонячне проміння. Але в мене вона зараз стоїть на північному вікні. І ви бачите, яка вона красива. Ну, вона почала розцвітати, коли стояла на південному західному вікні, але потім я побачила, що листя в неї частково жовтіє, починає обгорати, я її поставила на північне вікно. І ось така вона витримує освітлення на північному вікні, хоч там не дуже таке добре освітлення, і так красиво цвіте. Дуже любить цей вазон, коли його оприскувати. Ну і взагалі розмножується, як і звичайні, як і багато інших вазонів, черенкуванням. Відірвати черенок, посадити у стаканчик, накрити його чи целофановим кульком, чи іншим якимось прозорим стаканчиком, поливати, звичайно, оприскувати, і через якийсь час утворюється коріння. І так появляються нові рослинки. Також продається насіння кросандри. Можна купити в насінньових магазинах. Я бачила, що існує насіння із червоної кросандри. І ще читала, що є й голуба кросандра, але бачити таку мені не доводилось. Звичайно, і шкідники має цей вазон. Полюбляє його щитівка. І також попелиця буває на вазоні, якщо не допильнувати його. Ну і мучнистий червець. Цей шкідник взагалі жере всі кімнатні вазони, якщо вже допустимо, що він у нас появиться. Але потрібно слідкувати, щоб ці шкідники на листі наших кімнатних друзів не заводились.
Ну, а взагалі, як я вже сказала, вазон невибагливий, красивий. Так що, якщо ви не маєте ще такого вазона, як кросандра, то я вам раджу завести такий вазон, і хай він вас радує. Бо кажуть, що жовтий колір піднімає нам настрій, а нам зараз дуже необхідно, щоб той настрій хоч трохи був піднесений, щоб жила в наших серцях віра і надія. Ось така моя розповідь невелика про цей такий не дуже вибагливий вазон по імені Кросандра. Ще його називають по-іншому цейлонська красуня. І те, що це, цей вазон таки красуня, то це безперечно. З вами був канал Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я. Підписуйтесь на канал. Буду розповідати про інші вазони, яких в моїй колекції є дуже багато, а також про вуличні квіти, про городні рослини і багато чого іншого. До нових зустрічей!